Чи то Бог мовчить, чи то я нічого не чую. Продовження щоденний челендж, а Біблія каже. І челендж дається все важче, особливо через те, що зараз маємо групу і дуже інтенсивну програму в різних локаціях, в різних кліматичних зонах. Ще вчора ми ночували, офіційно ночували, але спати довелось буквально пару годин на високогір'ї, то 2000 плюс над рівнем моря. Зараз спустились в савану. Савана, давайте я вам покажу савану. Все колюче, а листочки розміром з головку від сірника. Завтра з позараночку он в підніжок тієї гори, а програму післязавтра будемо робити ось аж там. І при такому графіку зранку фізично не мав часу почитати. Але почитав увечері, це вже який день. І коли читаєш ввечері, інформація потрапляє, наче все розумієш, а от якогось відкриття, чогось такого, що ти міг би прожувати, ковтнути і відчути ситість, нема. Тому що на втомлені мозги, на розфокус, на організм, який після важкого дня не може 2 до 2 в умі множити, ложити Боже Слово – це трошечки не то пальто. Так от, що каже сьогодні Біблія? Нічого не каже. Вона то каже, але я в такому стані, що прочитав лише для статистики, а щось відфіксувати, виокремити і десь прописати собі як нотатку для якоїсь теми, просто не зміг. Але це одна з діляночок руху вперед і вгору.